Кожна інновація починається з дотику. Клавіші фортепіано, що лунали у залах, тепер лунають у часі. Кожен штрих – прояв нашої виразної спадщини. Точність пружин та шестерень задає темп сучасним інноваціям.
Precision of gears and springs set the tempo for today's innovations.
Їхні руки надихнули нас долати кордони,
Their hands inspired us to transcend boundaries. What was once the domain of a few is now the canvas for all.
що було привілеєм небагатьох, тепер доступно всім. Опановуючи мистецтво простоти, Medit i дев'ятсот запрошує вас до сканування з легкістю.
Mastering the art of simplicity, Medit i nine hundred invites everyone to scan with ease. For centuries, the meticulous craft of dentistry was guided by the steady hands of its practitioners.
Століттями ретельне ремесло стоматології керувалося надійними руками лікарів. Часи змінювались, змінювались і наші інструменти, розвивались, адаптувались, вдосконалювались.
Times changed, so did our tools, evolving, adapting, innovating.
Відтепер ця інновація доступна одним дотиком.
Now, that innovation is a simple touch away. Our commitment to innovation continues, making the advanced accessible.
Наша жага до прогресу продовжується зробити досконале доступним.